З першого вересня у Рівному зросте тариф на вивезення сміття. За це проголосували члени Рівненського міськвиконкому. Мешканці багатоквартирних будинків сплачуватимуть двадцять вісім гривень сорок чотири копійки у розрахунку на одну людину та близько тридцяти трьох гривень платитимуть ті, що живуть у приватних житлових будинках. Дотепер рівняни сплачували на десять гривень менше.
Ми проаналізували ситуацію по всій країні. В нас чи не найменший і найнижчий тариф. Разом з тим ситуація в підприємстві доволі критична, адже не вистачає на базові потреби підприємства для того, щоб воно повноцінно функціонувало, і в умовах навіть воєнного стану наше місто має бути чистим та доглянутим.
Про необхідність підвищення існуючого тарифу говорить і керівник ка те пе сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук. Він називає ці зміни вимушеною мірою, оскільки витрати комунального підприємства виросли в рази. Відбулося здорожчання паливно-мастильних матеріалів, запчастин тощо. Додамо, що востаннє тариф на вивіз сміття змінювався у травні минулого року.
Цей тариф, відразу хочу повідомити, він є собівартісним. Тобто підприємство не закладало жодного прибутку на цей рік. Ми відмовились на даний момент від інвестпрограми, тому що здорожчання тарифу є доволі суттєвим.
У ка те пе сімнадцять двадцять вісім розповіли про деякі проблеми, які виникають з вини громадян. Зокрема, утруднений доїзд сміттєвозів до деяких контейнерів через хаотично припарковані автомобілі, а також викидання у звичайні сміттєві баки будівельних відходів.
Не знаючи, що не можна так робити, чи навмисно це роблячи, викидають до контейнерів, які призначені для побутового сміття, викидають і будівельне, що в свою чергу спричиняє, тягне за собою ремонт контейнерів, ремонт техніки, гідравліки, тому що коли вони попадають до сміттєзбирального автомобілю, псується і автомобіль, і самі контейнерні баки.
З водіями, які паркуються біля контейнерів та блокують доїзд сміттєвозів, планують боротися за допомогою муніципальної варти. Керівник ка те пе анонсував спільні рейди з муніципалами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.